Ймовірні зміни в обласних лісгоспах, надання медичної допомоги військовослужбовцям та передача майна і земельних ділянок. Прикарпатські депутати провели одразу три профільні комісії. На них розглянули більше п'яти десятків питань. Детальніше про це наша Ольга Нестарук розкаже.
Стартували із земельних питань, яких було майже півтора десятка. На засіданні профільної комісії прикарпатські обранці обговорили надання лісоматеріалів для військовослужбовців, програму розвитку агропромислового комплексу та сільських територій Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять п'ятий роки, а ще прийняття та передачу ділянок. Особливу увагу депутати приділили проведенню інвентаризації Косівського лісгоспу.
В ході якої вирішити всі спірні питання, а після закінчення інвентаризації провести реєстрацію права власності на земельні ділянки лісогосподарського призначення за Івано-Франківською обласною радою. Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл Івано-Франківському обласному комунальному агролісгосподарському підприємству Івано-Франківського облагроліс на розробку технічних документацій землеустрою щодо інвентаризації земель спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області.
Перед тим, як говорити про створення там нового лісництва, агролісгоспу Косівського, треба розуміти, скільки там є. От якраз і, і цей проект рішення і передбачається провести інвентаризацію. Для цього треба що? Грошей? Скільки десь треба грошей?
Десь біля трьох мільйонів.
Біля трьох мільйонів. Скільки це часу займе?
Ну, до року часу.
До року часу. І коли це буде зроблено, тоді буде зрозуміло, де межа, де земля громади, де земля е, обласної ради ліси.
Дискутували посадовці і щодо лісів Надвірнянщини.
Комунальне підприємство працює збитками, не виплачується заробітна плата. Ну, зрозуміло, що і не ведеться, мабуть, що господарський захист лісів, і, і е, тому м, необхідно якесь реформування. Пропону, пропонується реформування шляхом створення нового комунального підприємства «Агроспецліс» з новим статутом, статутним капіталом, новим положенням про наглядову раду.
Голова провів нараду, запросив на нараду всіх голів фракцій і сказав, от є цей варіант, що ми утворюємо новий лісгосп. Надвірнянський називаємо новий лісгосп. Якщо це рішення проходить на сесії обласної ради, збирається наглядова рада і призначає виконуючого обов'язки керівника. Далі. Планується створення трьох лісництв, правильно?
Так.
Надвірнянського, Переріслянського і Ланчинського в межах територіальних громад. Хай собі погодять, хто має бути там лісником. Що стосується питання передачі лісів цим громадам, це паралельний процес.
А далі прикарпатські обранці обговорили галузь охорони здоров'я. На порядку денному постійної профільної комісії шістнадцять питань.
Кожне питання було ключове. Початок року, планове питання, те, що ми планували в минулому році, на сьогодні ми заслухали стан надання медичної допомоги при хронічних хворобах нирок. Це надання медичної допомоги пацієнтам, які при Ходять на діаліз. Це є проблема, яка наростає щороком, все збільшується, збільшується кількість пацієнтів. Не вистачає місць для проведення діалізу, тому десь ми ініціювали при, перед департаментом охорони здоров'я максимально зробити увагу з боку сімейних медицини щодо і взагалі настороженості в цьому році щодо хвороби, хронічної хвороби нирок.
Надання медичної допомоги військовослужбовцям у закладах охорони здоров'я області – ще одна тема для обговорень. На сьогодні вдалося пролікувати більше чотирнадцяти тисяч захисників.
У структурі пролікованих найбільшу частку складають соматичні захворювання, це майже п'ятдесят чотири відсотки. Це є травми, які отримані під час бойових дій, майже дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять випадків, ну, поранення біля чотирьох тисяч випадків. Медична допомога військовослужбовцям покривається коштом відповідних пакетів програм медичних гарантій. Крім того, у двадцять четвертому році на лікування даної категорії спрямовано мільйон дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі.
Заслухали депутати і календарні плани заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А ще питання щодо кадрових змін у трьох закладах охорони здоров'я Прикарпаття.
Всі заслуговують на увагу кандидати, ми заслухали їх. Є свої бачення, є свої, кожному були дискусійні питання, зауваження якісь, тому але будемо ще, у нас ще є час, виносимо всіх їх на сесію і на сесію вже будемо спільно, колективно приймати рішення по закладах. Це є Погонівський психоневрологічний, це Коломийський психоневрологічний заклад і е, психі... наш обласний заклад психіатричної допомоги.
Останньою цього дня стала комісія обласної ради з питань комунального майна та Ж К Г.
Ми сьогодні розглядали хід виконання наших програм регіональних, це по наших комунальних підприємствах. Перше підприємство з експлуатації майна, також наше автотранспортне підприємство. Розглядали питання орендні, як завжди, у нас є, відповідно до заяв і пропозицій наших структурних підрозділів. І деякі майнові питання, це про передачу земель, передачу майна, відповідно, це знову ж таки до, до пропозицій наших комунальних підприємств чи, чи наших організацій.
Рішення щодо більшості питань, які були озвучені на засіданнях постійних комісій, прикарпатські обранці прийматимуть на сесії Івано-Франківської обласної ради.